СТЕФАНІЯпод аудіопрогулянки. Podcast для біженців з України. Приєднуйтесь до нашої аудіопрогулянки по місту Дуйсбургу і познайомтеся з визначними пам'ятками нашого міста. Ласкаво просимо до Дуйсбурга. Доброго дня, любі слухачі! Ми починаємо нашу аудіопрогулянку центром міста біля скульптури фонтана Lifesaver, що означає «рятувальник життя». Це скульптура фантазійного синього птаха відомої скульпторки Нікі де Сен Фаль. Тут Кьонігштрасе перетинається з Дюссельдорферштрасе, а це означає ідеальне місце для зустрічей в місті. Розмовною мовою ми, жителі Дуйсбурга, називаємо нашого птаха Пляйтегая, тобто жадібним коршуном, тому що, безперечно, це прекрасний об'єкт мистецтва. Але, на жаль, цей пристрій, який дозволяє цьому птаху обертатися, постійно вимагає обслуговування і, звісно, коштів, тому жадібний коршун. Але ми шануємо нашого птаха. Це також і популярний водний ігровий майданчик для дітей влітку. Рівень води тут, можливо, максимум 20 сантиметрів. Під час спеки, яку ми мали цього літа, це було ідеальне місце, щоб зупинитися і охолодитися. Нашого рятувальника видно здалеку. Він сам має 5 метрів і обертовий пристрій має 2 метри, тобто разом 7 метрів. А про що саме ця скульптура? Це зараз рятує життя чи надмірне споживання панує над нашим світом? Чи треба рятуватися від надмірного споживання? Про це можна довго дискутувати. Але це підводить нас до наступної теми. Наприклад, що робить наш центр міста особливим? Отже, ми знаходимося на Кьонігштрасе з нашим фонтаном-рятівником. А Кьонігштрасе також відома як миля фонтанів, бо тут їх скопичилось дуже багато. І приємним є те, що тут у кожного фонтану є свій спонсор-опікун з числа компаній чи банків, які піклуються про свій фонтан, щоб він завжди був у належному стані. Königstraße – це центральна вулиця міста, і все, що відбувається в центрі міста, відбувається на Кьонігштрасе. Зараз тут знаходиться різдвяний ярмарок. Тут відбувається також безліч інших чудових фестивалів та подій, наприклад, фестиваль гарбуза на Хеллоуін, а безумовний улюбленець багатьох – це фестиваль вина у перші вихідні серпня. Це найбільший фестиваль вина на північніше від Мозеля. Інші гості з Німеччини завжди в захваті від цього свята. Особливістю є те, що сюди можна принести їжу з собою. На стендах поруч вам також приготують млинці, деруни, сирні тарілки тощо. Але воноділи не матимуть нічого проти, якщо ви розпакуєте за їхніми столиками те, що принесли з собою. Це дуже гарна нагода познайомитися з іншими людьми, бо за тими великими столиками на 8 місць дуже весело обмінюватися стравами і спілкуватися.
Крім того, на Кьонігштрасе відбувається щотижневий ринок по вівторках і четвергах. А влітку по четвергах тут проходять музичні заходи, такі як, наприклад, джаз на Майдані. Таким чином, тут можна завершити свій робочий день концертом та розвагами на щотижневому ринку. А зараз ми вирушаємо по Кьонігштрасе до міського театру. Отже, міський театр – це одна з найкрасивіших будівель у місті, після того, як його відбудували після війни. Будівля театру дуже постраждала в Другій світовій війні. В 1943 році все, що хоч якось було неушкодженим, було запаковане і вивезене до Праги. А коли закінчилася війна, то воно повернулось, але будівля була знайдена в жалюгідному стані. Її поступово відбудовували знову. І нарешті з тих пір, коли відбудували фасад, у нас є свій чудовий міський театр. У нас немає свого акторського складу, але ми працюємо разом з театрами міста Дюссельдорфа та Бохума. Міський театр та інші репрезентативні будівлі розташовані навколо площі короля Генріха, німецькою мовою König-Heinrich-Platz. Коли наш торговий центр «Forum» перебудували, то вирішили перенести усі під'їзні шляхи позаду форуму, щоб перепланувати площу короля Генріха і зробити її приємнішою для прогулянок. І, як на мене, це одне з найкрасивіших місць у центрі міста. Тут завжди добре світить сонце. А кафе «Морозиво» – це справжня знахідка. В гарну погоду тут можна довго простояти в черзі, а якщо немає місць, то можна присісти прямо на галявині біля кафе. Під цими галявинами, що трохи підіймаються, будувати не можна, також не можна саджати дерева, тому що під ним знаходиться багатоповерховий паркінг. Тому багато місця для людей, де можна з'їсти морозиво або просто полежати на сонечку і насолодитися обідньою перервою. Прохолодитися також можна біля другого за величиною водного майданчику у нашому центрі міста. Це ціле фонтанне поле, що складається зі 116 фонтанчиків. На жаль, будівлі міста дуже постраждали внаслідок Другої світової війни, і тоді, в 1960-х роках, там відбудували новий палац для проведення заходів, так званий палац Меркатора у простому функціональному стилі. Там відбувалися концерти, випускні бали та інші заходи. А потім, у 2005 році, місто Duisburg отримало ліцензію на казино. Було прийнято рішення розмістити казино на місці палацу Меркатора, і тоді досить швидко знесли цю будівлю. Але адміністрація вирішила в новому казинокомплексі розмістити і івент-гол також. Так виник City Palais, тобто міський палац. Це суміш казино та залів для проведення заходів, а також офісів, магазинів та ресторанів.
Навпроти галявин біля міського театру розташований торговий центр «Forum». Колись там був великий універмаг «Карштадт», але з часом він просто став занадто великим, тому що в універмагах вже не так багато відвідувачів. Тепер тут стоїть Forum. І я маю наголосити, що жителі міста дуже раді, що його побудували в центрі міста, а не так, як в Оберхаузені, далеко від центру. Тому наш центр міста залишається активним і жвавим. А називається він форумом, тому що він побудований як начебто з окремих будівель. Фасади окремих магазинів оформлені у власному дизайні, і все це знаходиться під єдиним дахом, і тому форум, як місце зустрічі в місті. А ще в мене є для вас одна інсайдерська порада. Під час різдвяного ярмарку варто поїхати на гору до ресторану «Карштадт», що має власну відкриту терасу. Звідти ви можете зробити чудові фотографії і побачити з висоти пташиного польоту площу короля Гейнриха, особливо коли різдвяний ярмарок підсвічується ввечері, та випити гарячого напою. Якраз навпроти розташована велика піраміда Глінтвейну, яка обертається. Це справді дуже-дуже гарне місце. А зараз ми рухаємося до головного транспортного вузла Дуйсбурга – центрального залізничного вокзалу. З 2010 року у нас є передвокзальна площа. Але це не завжди було так. Довгий час тут не було зовсім нічого, бо давним-давно, де нині під ногами міська траса, проходив міжміський трамвай, який з'єднує Duisburg і Дюссельдорф. Сьогодні У-79, який курсує на Дюссельдорферштрасе. А на завершення тут знаходився туристичний ресторан «Глезерна Худ» – «Скляний капелюх». І ви сиділи за чашкою кави і спостерігали дивовижну кількість машин. А тепер автомагістраль зверху вкрили бетонною плитою, тому що це було справді дуже непривабливо і до того ж голосно. Якщо ви сидите спиною до вокзалу, то зліва і справа у вас дві новобудови. Ліворуч готель «Інтерсіті» і праворуч офісна споруда «Меркато Ван». Чому багато чого носить ім'я Меркатора, я поясню трохи згодом. Ще один цікавий факт – через площу проходить металева стрічка, і на ній вказані координати та відстані до наших міст-партнерів. Тому цю площу називають Портсмут-плац, бо Портсмут – це наше місто-побратим у Великобританії. У нас є й інші міста-партнери. Можливо, ви знаєте місто Ухань в Китаї. 2 роки тому про нього говорив весь світ. Але ті, хто старанно ходить в зоопарк, знають про китайський сад, який є результатом цього партнерства. Інші міста – це Перм в Росії, Вільнюс і так далі. Можливо, ви спитаєте, чому наш вокзал є особливим?
Тому що, по-перше, у нас великий трафік. Всі, хто подорожують з півночі на південь і навпаки через Руську область, проїжджають тут. Або ще один цікавий напрямок до Голландії, Амстердаму і так далі. Статистика мовить про те, що у нас тут щодня проходять близько 150 поїздів далекого прямування і 700 місцевих. Тому з пасажиропотоком орієнтовано 100 тисяч пасажирів і, відповідно, потрібно, щоб станція отримала нове обличчя. Платформи 12 і 13 зараз перебудовують першими. І поступово планується перебудувати увесь вокзал. Це був СТЕФАНІЯпод, Podcast для біженців з України, фінансований організацією Журналісмус Леб, управління ЗМІ землі Північного Рейну-Вестфалії, продюсований Medienforum Duisburg.